91-річний житомирянин Леонід Новофастовський передав на потребу Збройних сил України 28 тисяч гривень, за які мав надрукувати власну книжку.
Появилась така ідея, запропонована, і я проявив ініціативу. Книгу ми завжди ще надрукуємо, будемо мирно, переможемо обов'язково проклятих ворогів наших.
Леонід Мойсейович – педагог із 60-річним стажем, викладач історії та літератури, трохи більше як 3 десятиліття тому пішов на пенсію. Тоді й згадав про пристрасть усього свого життя – шахи і став тренером з цього виду спорту.
І вчитель, і вже як тренер найвищої категорії. За останні десь 20 років 9 чемпіонів області мої сьогодні. Скажімо, Випханюк Ігор – міжнародний майстер. Це мій кращий учень.
Паралельно з тренерською роботою Леонід Мойсейович почав писати книжки про розвиток шахового руху на Житомирщині.
Друкував дві книги. Старався там висвітлити історію шахової Житомирщини. Вона дала світові 7 міжнародних гросмейстерів. Даю кожному характеристику, творчість кожного, досягнення кожного описую.
На початку 2022 року вихованці та світова шахова спільнота ініціювали збір коштів для виходу третьої книжки Леоніда Мойсейовича. Однак повномасштабна війна з Росією перекреслила всі плани. Багато його учнів пішли на фронт. Леонід Мойсейович підтримує з ними зв'язок. Тому саме шаховій спільноті, яка захищає нас на передовій, він і передав зібрані кошти.
Допомогти треба тим людям, які захищають нас зараз, які на війні в бойових точках. І 28 тисяч, що вони зібрали на друкування цієї книги, ми добровільно, з чистою душею передали військовій частині для придбання тепловізора.
1943 року під час Другої світової війни Леоніду Мойсейовичу було 12. Тоді він віддав усі свої кишенькові гроші на будівництво літака.
Смішно, 10 рублів. І ще й кажу, ну що, може, якась гайка чи гвинтик для літака буде, ну теж щось таке буде речовий доказ моєї участі. І потім цей літак дійсно стало нам відомо, що він знищив 3 ворожих літака.
От і зараз Леонід Мойсейович сповнений надії, що тепловізор, який він придбав хлопцям, врятує не одне життя. А всі ми найближчим часом відсвяткуємо перемогу України. Тоді й вийде його третя книжка.